Раунд попереду розпочинається вже. Сплітують A-plant Наві. Е, ну, вірніше, готувалися заходити саме туди. Маказі на middle запустили, він там під смочки поки що мутиться, забирає space для себе, но Бейт не вгадують стаком цього разу. І можуть бути непереливки зараз для команди Бейт. Можливо, це стане останній.
Важко, важко, звичайно, тут ще хитрік не влучає, пропускає першого гравця, пропускає кулю в голову. Як тут виходити на, на цей retake? Здається, що ніяк. Маказа хоча б забрали в редрумі. Це єдині хороші новини, які є у команди Бейт. Потрібно йти на retake. дванадцятий раунд вже є в Наві, сейвити немає жодного сенсу. Тому Алекс підходить під смоки, чекає.
Алекс. Підчитає, як він загалом зараз нашиває ці смоки. Алексі пробиває Асеншенала, і далі хаєшечки все під ноги летить. Кенсі ні. На жаль, цього недостатньо, і команда Бейт програє цей Ancient. Наві забирають перший point у цій best of three серії.
Я все ж таки очікував, що якщо пікається Еншент, то хоча б